Раді вітати на телеканалі Лтава. З вами Кременчуцькі новини. Огляд подій сьогоднішніх вже готові надати наші журналісти. Кримінальні новини та чим врешті завершився інцидент з викраданням Максима Левчука, дізнайтеся далі із випуску новин. В Україні вже тривалий час іде війна. Не так давно у Полтавській області була підірвана інкасаторська машина. Останнім часом і у нашому місті почастішили повідомлення про сутички із застосуванням зброї. Чи безпечно себе почувають містяни, ми поцікавилися на вулицях Кременчука.
Ходити по вулицях страшно. Як по вечорі, я взагалі нікуди не виходжу вечором. А, а так як послухаєш, то страшно. До чого ми дожилися?
Я не знаю, я поз- позднее восьми часов не выхожу на улицу, так что не могу судить об этом, понимаете. Ну вот вчера был, никого людей вообще нет, понимаете. Чем-то объясняется это, не знаю.
Ну, мабуть, у нас тут спокійно, ніж ви знаєте, де нас зараз проходить війна. У нас в Кременчуці все поки що спокійно. Слава Богу, як кажуть.
Не знаю, безпечно. Я, по крайней мере, хожу, мне, я не вижу небезпечності.
Поки що безпечно. Представте собі, вірю в те, що то воно десь ще далеченько. Хоча, як бачу коло воєнкомату в воєнній формі, жутко страшнувато. За дітей, за внуків. Ну, надіюсь, що все закінчиться, дай Боже, скоріше і з нашу користь, за вільну Україну. Слава Україні!
По судя по тому, по телевидению, то не очень безпечно. Ну, не страшно, я б не сказала, що страшно.
Безопасно, ничего не могу сказать, чтобы какие-то были, не знаю, какие-то чрезвычайные происшествия. Вроде ничего не слышала, поэтому все нормально.
Очень опасно. Каждую минуту.
Почему?
Потому что мы не уверены, что нас обеспечат тишиной, миром.
Достатньо безпечно.
Да мы не знаем, нам нормально.
Такого ну, нема, щоб там переживали сильно за безопасність. Ми ходимо днем, же ж ми не гуляємо же ж вечором. А за молодь не знаю. Ну, Кременчуг, я думаю, що саме спокійний город Кременчуг.
Тож, як бачимо з опитування, більшість кременчужан вважає своє місто досить спокійним, але вчорашня ніч показує інші реалії. Викрадення людини, її побиття – це факти скоріше кримінального Кременчука. Постає питання, чому ж так?
Я не знаю, что, что они хотели со мной делать, но меня просто спасло то, что Мои по- побратимы и журналисты просто это все подняли, и всех подняли на ноги, и милиция сработала оперативно. Они, очевидно, испугались просто и выбросили меня из машины. А так они хотели меня завести. Что они хотели сделать со мной, я не знаю.
Першим коментарем багатьох людей після смерті Олега Бабаєва була фраза, що Кременчук вже ніколи спокійним містом не буде. Вірити у такий прогноз не хотіли, а на хвилі революції до кращого життя, до європейського життя таки не могли. Але останні події демонструють зворотнє.
Подъехал э, Максим Левчук на своем автомобиле. А, Когда он вышел с машины, он подошел, где мы все стояли, спросил, что здесь случилось. Я начал ему объяснять, что неизвестные люди пытаются как бы ш- какие-то там вопросы решать, непонятные для меня. После чего Максим хотел з- сесть в автомобиль, а, подошел к автомобилю, ему это сделать не дали, меня схватили за курточку, от, ну, пытались отодвинуть, сказать, сказали: иди домой, что тебя тут никто не видел, или ты сейчас без зубов останешься.
Нагадує якийсь уривок фільму про дев'яності, але це події вчорашнього вечора, вечора у Кременчуці. Та почнемо спочатку. На хвилі Революції Гідності у найкращих традиціях війни відомими активістами стали не лише благодійники, але й ті, хто бажають тільки заробити.
Моего племянника берут в АТО. Подхожу до Лени, говорю: Леня, племянника берут в АТО. Есть повестка, есть все. Надо бронежилет. Он говорит: две тысячи триста ложи, бронежилет твой. Это как понимать? Значит, в свое время я был э, в этой организации э, головой ревизионной комиссии. Дерибан э, денег и шел полнейший.
Голова міста – це людина виконавчої гілки влади, а не правоохоронець. Та у нашому випадку це була людина, яка знала всіх і деяких окремих осіб тримала, як то кажуть, у їжових рукавицях. Ось і маємо, очільника міста немає, а свобода є. Ще й яка свобода.
Я вважаю, що у нас є людина, яка теж достойна представляти Кременчук в Верховній Раді. Це Олександр Мельник, керівник візиту. Зараз йому ще не пред'явлено ніякі звинувачення в адрес. І він ще така ж сама людина, як ми, але він там сидить, а ми тут. Ми йому повинні допомогти. Тому я пропоную, перше, во-первых, ми повинні віці прямо з зборів поїхати до нього і там поставити намети і требувати, щоб його випустили. Друге, я і вам отвечу, хто каже щас. Даже если він винен, даже если він винен, по законам воєнному времени, з тими мародерами, хто грабує народ, ставлять до стінки і розстрілюють. І якщо він навіть на сто процентів вірний, він зробив правильний крок, і я його підтримую.
Маємо свободу слова таку, що й погрожувати можемо вільно.
Прийде время, всі за Бабаєвим підете, побачиш, да. Я тобі говорю.
Все те же на манеже – гарний російський вислів, який якнайкраще сьогодні описує деякі події міста. Адже з нашого політичного кременчуцького манежу ніяк не зійдуть ні Леонід Харченко, ні головні оратори Юрій Жоган, ні лідери кременчуцького псевдомайдану Володимир Пилипенко, Кирил Климчук. Весь час щось та й з ними трапляється. То Харченко нападає на працівницю газети «Автограф», то Климчук стріляє у людину. Вчинки є, а ось ніяких покарань за них ми не бачимо. Так і маємо, наче головні борці за краще майбутнє в Україні, наче майданівці, лицарі двадцять першого століття, а вчинки зворотні. Майданівці – так сьогодні прийнято називати безліч організацій по всій Україні. У Кременчуці спочатку була така єдина громада, сьогодні ж єдності у ній немає. Ми навіть на виборах налічили сім кандидатів у народні депутати від Майдану. Постає досить логічне питання, а чому не єдиного? Та, напевно, відповідь досить проста – бо єдності немає. Бо вже не довіряють один одному, і той Майдан, у який так щиро вірять люди, мабуть, в Кременчуці не існує. Адже вчора, за словами постраждалого Максима Левчука, саме активісти псевдомайдану викрали його, більше двох годин тримали у заручниках, били, знущалися.
Организаторы этого всего мероприятия безобразного — это псевдомайдановец Климчук Кирилл, который мне угрожал уже несколько раз. А, Причины, наверное, все-таки это общественная деятельность. Несколько раз угрожал мне лично, несколько раз э, угрожал по телефону, СМС. Я, в принципе, милиции об этом сказал. И второй человек из Полтавы, это Сиренко Иван. Вот, э, ну, судя по всему, мотивы у них примерно одинаковые. Вот, э, они пытались, и частично у них получилось, завладеть, значит, э, материальными ценностями, моими личными, и очевидно, что материальными ценностями, которые находились в помещении штаба поддержки армии. Они забрали у меня деньги, э, они забрали у меня ключи от автомобиля, на котором я передвигался. Не знаю, то ли они хотели угнать его, то ли что-то оттуда украли, я еще пока сейчас вот только пойду туда. Вот. э, Но, конечно, факт интересный, потому что напали, эти двое отдавали команды, остальные исполнители, часть из них в камуфляже, крутили руки, били, погрузили в автомобиль Климчука Кирилла, который отвез в э, офис, сказали, дали команду этот Сиренко и Климчук дали команду «везите в офис». Какой офис оказалось? Это офис телекомпании «Визит», в котором находится эта наша организация, которую уже я смело, наверное, назову псевдомайдан. Потому что такие безобразия, ну, это уже переходит э, всеми. Когда они воруют людские деньги, о чем мы как бы много раз им указывали, когда этот «Визит» не выключал российские телеканалы, выключил самым последним в Украине. Но теперь уже просто Похищение в лучших бандитских традициях.
І знову влучним буде висловлювання всі ті ж на манежі. Тільки вчинки ще гірші. І постає питання, а що далі? Кременчук дев'яностих? Не хочеться в це вірити. Тому Кременчуцькі новини беруть на контроль ситуацію в місті і будуть і надалі інформувати вас про події у Кременчуці.
Вчора у Кременчуці відбулося не тільки викрадення людини, але й особистих речей. Зокрема, у лідера полтавського осередку правого сектору Івана Балацького силою відібрали мобільний телефон. Наступне відео подаємо без коментарів. Місце події – бульвар Пушкіна, вісім, біля офісу громадської організації «Майдан».
Но мне интересно, если он у вас находился, у, у Пилипенко в руках находился, так можно надо вернуть уже телефон.
Я не думаю, что твой телефон кому-то нужен. Ну,
Я стою, разговариваю, подлетели на камеру сто человек, вырвали телефон, завалили меня.
Вань,
Это когда было?
Да вот,
Вань, подожди. Вань, ты забрал у ч- телефон у человека.
у кого я забрал?
Ну, у хозяина, как этого с правого сектора? Он твой у тебя забрал, правильно?
Вы при...
Вы у друг у друга забрали телефоны, так?
Он? Да никто, я у него ничего не забирал.
Анатолий,
Ну,
Вы разговаривали по моему телефону? Как вообще вы можете
джентльмен.
а, я у него, я у него в руках, он мне его отдал, этот телефон, чтоб я
отвечать на мои личные звонки?
Откуда он знает, по чьему он телефону разговаривал?
ответил. Да, он дал мне этот телефон.
Валялся какой-то аппарат, взял, звонят, он поднял, валялся, он поднял, ответил, видел.
Так валялся все-таки? Валялся? Ты видел его? Так отдайте, пожалуйста.
Так я откуда знаю, твой, не твой, ты телефон орет.
Так а где мой телефон? Отдай.
А откуда я знаю, где твой телефон?
І знову до теми криміналу. Завершився місячник добровільної здачі зброї. Підбито підсумки. Результати не вражають. Затримано злодія, який спеціалізувався на крадіжках ювелірних виробів і мобільних телефонів. Правоохоронці присікли групу молодиків, які тривалий час викрадали автомобілі. Всі подробиці з прес-конференції з міліції знає наша колега Тетяна Андрієва.
Як зазначають у Кременчуцькому міському відділку міліції, у зв'язку з бойовими діями на території нашої держави на сьогодні громадян на руках перебуває значний арсенал незареєстрованої зброї. Тож результати місячника добровільної здачі зброї у Кременчуці не вражають своєю кількістю.
По Автозаводському району здано три незареєстрованих гладкоствольних рушниці, спецзасіб для відстрілу гумових куль також не зареєстрований, газовий пістолет та дев'яносто сім патронів армійських зразків. Беремо Крюківський район, там здана одна рушниця, яка була зареєстрована, та дві незареєстрованих рушниці. Два спецзасоби для відстрілу гумових куль і також мисливський ніж.
Місячник добровільної здачі зброї завершився, але в міліції надалі прийматимуть незареєстровану зброю громадян та наголошують, що в разі виникнення питань стосовно здачі зброї потрібно звертатися до райвідділків, розташованих поруч. При спробі до втечі було затримано тридцятичотирирічного кременчужанина, якого підозрюють у крадіжках ювелірних виробів у жінок та мобільних телефонів у неповнолітніх.
Затримано його було вже з білетом до іншої держави. Він намагався виїхати з України взагалі. Ну, скажімо так, зняли з поїзда його.
Сам він раніше судимий, судимий за пограбування, судимий за наркотики.
На даний час працівники кримінальної міліції вилучають із ломбардів речі, які належать потерпілим. У Кременчуці правоохоронці протягом серпня-вересня цього року реєстрували випадки викрадення автомобілів. Переважно це були «Жигулі» різних модифікацій. Днями міліціянти затримали злочинну групу молодиків, яких підозрюють у викраденні автомобілів.
Останній автомобіль був ВАЗ двадцять один нуль шістдесят три, і, скажімо так, на гарячому було затримано осіб, які здійснювали розпил даного автомобіля та в подальшому на-, намагались його реалізувати. Е, Подія мала місце в нагірній частині, в одному з гаражів, який належить кременчужанину.
Затриманим молодикам двадцять і двадцять три роки. Діяли вони за схемою. Один викрадає автомобіль та передає іншому, який розбирає авто на запчастини або ж здає на металобрухт. Виручка з кожної викраденої автівки становила близько двох з половиною тисяч гривень. Вже підтверджено три випадки викрадення автомобілів на території Кременчука та Комсомольська. Наразі міліція перевіряє причетність злочинної групи до інших випадків викрадення автівок та розшукує третього фігуранта справи.
І у продовження випуску огляд інтернет-видань. Електронними сторінками сайту Кременчук Тудей йдеться про кременчужанина Сергія Радченко. Земляк спарингується з відомим боксером, тим самим допомагає Володимиру Кличко підготуватися до майбутнього двобою. Про це та інше в деталях інтернет-шпальтами Кременчук Тудей. Журналісти сайту «Телеграф» повідомляють про те, що на місці колишнього бару з'явиться дитяче кафе. Кременчужанки висловлюють щиру подяку міській владі за знесення генделика на зупинці «Водоканал». Окрім того, сьогодні в «Телеграфі» поповнення. Під редакцію так звані «добрі люди» підкинули двох гарненьких цуценят. Подальша доля чотирилапих залежить від читачів сайту «Телеграф». Кременчуцький міні-футбольний клуб «Лукас» не зумів порадувати своїх уболівальників у матчі проти одного із лідерів української екстраліги Івано-Франківського «Урагану». Підопічні Валентина Цвелих поступилися два вісім, але рахунок поєдинку не відобразив реального стану речей. Адже чотири останніх м'ячі гості забивали вже у порожні ворота.
Уболівальники та й гравці Лукасу сподівалися на позитивний для нашої команди результат у протистоянні з Ураганом. Та, на жаль, надія на зміцнення позицій у середині турнірної таблиці розіграшу не справдилися. Господарі очікувано розпочали поєдинок активніше, але забили, причому двічі упродовж двох хвилин, гості. Відзначилися Пелех і Зварич. Валентин Цвелих до перерви мав шанс скоротити відставання у рахунку, та наш граючий тренер поцілив у стійку, пробиваючи десятиметровий удар. На початку другої половини двобою нашим землякам все ж таки вдалося забити надійного та досвідченого голкіпера Урагану Бірова несподіваним та точним ударом у ближній кут воріт здивував капітан кременчужан Максим Крупін. Здавалося, такий необхідний м'яч додасть наснаги гравцям Лукаса та змусить нервувати івано-франківських футболістів.
Але надто вже захопившись атакуючими діями, господарі пропустили гостру контратаку. Та ще й голкіпер наших земляків Богдан Іванченко помилився на виході. Тож на двадцять дев'ятій хвилині матчу Зварич забив свій другий і третій командний гол у поєдинку. А далі, як у страшному сні, Лукас випустив п'ятого польового гравця, щоб у більшості врятувати матч. Та замість такої очікуваної нічиєї отримав розгромну поразку. Удари гостей у порожні ворота кременчужан були напрочуд точними. У підсумку два вісім. Наступну зустріч наші земляки зіграють у Хмельницькому проти місцевого спортлідера «Плюс». Поєдинок буде надзвичайно складним, адже хмельничани напередодні здобули перемогу на виїзді у Рівному. Вони обіграли «Кардинал» п'ять два і навряд чи без бою віддадуть очки Лукасу.
І наостанок, погода завтра у Кременчуці буде переважно безхмарною, без істотних опадів. Як стверджують синоптики Полтавського гідрометеоцентру, температура повітря вночі становитиме нуль плюс два градуси, вдень десять-дванадцять із позначкою плюс. На цьому наш випуск завершується. Зустрінемося завтра, як завжди, у цій порі на телеканалі Лтава. І пам'ятайте, велика наука жити щасливо полягає лише в тому, щоб жити в сьогоденні.